Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Це як він? Portal Revolution, <laughs> продовжуємо. Це має бути остання серія, але я не в курсі. Так. Цікаво. Навіщо тут панельки ці? Давай так і так.
So, I have decided.
Отже, я вирішив.
You betrayed me.
Ти зрадила мене двічі.
Twice.
Годі з тебе других шансів.
I have given you enough chances. Something tells me that your new little friend managed to turn you against me, so I'm just going to kill you.
Щось мені підказує, що твоя нова подружка обернула тебе проти мене, а тому я тебе зараз вб'ю.
Before you become any sort of threat.
Перш ніж ти станеш загрозою.
Again, thank you for your help.
Знову ж, дякую за все, ти добре нам послужила.
You served us well. Now you might be thinking, but Sterling, Sterling, my dear, how am I going to die?
Зараз ти, мабуть, думаєш, ти... Так.
And the answer will be very
Ідіть в сраку.
Hello?
simple. I will use this teleporter, the very one which you activated, to teleport you someplace where... No, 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 don't do that. Where are you going?
Та я йду куди мені треба. Бляха, як я не люблю, коли оце не без перекладу. А, це я звідти прийшов. Привіт.
Wait, did he say his name was Sterling?
Стривай, він сказав, його звати Стрірлінг.
Hey, come back!
Ей, повернись, я тебе не бачу.
I can't see you!
I built a vacuum cleaner once.
Якось я зробила пилосмок, назвала малого Стірлінгом.
Called the little guy Sterling. Huh.
Where do you think you're going?
Куди, по-твоєму, ти прямуєш? Щось ви забагато базікаєте. Не люблю, коли вони базікають, одне одного перебиваючи, багато тексту написано і немає озвучки. Бляха. Я йду. Куди, не знаю. Сюди правильно? Окей.
Ta-da!
Тара, шпиль.
Spire. Think you can jump that gap?
Зумієш перестрибнути цю діру? Яку діру? Яку діру куди перестрибнути? Та йоханий бабай. А, мені туди? Запросто. Напевно, стій. Ну окей. Сюди. Напевно. Якось отак. Напевно, отак. Ясно. <laughs> Це було невірне рішення. Так, окей, значить. Та твою мать. Тихо. Значить, мені потрібно попасти сюди, а тут мені заважає. Ага. Ага. Значить, отут. А як? Отак. А я ж так не долечу. Я сюди не зверну. Можеш рівно стать, будь ласка. Я ж сюди не зверну, ні?
Ні-а. Тобто мені потрібно звідси стрибнуть. Але, можливо, звідси. Давай отак. І от, бля, неправильно я зробив. Хоча, в принципі, пофіг. Так, а ну якщо отак ми зробимо. Сюди. Там вікно є для прольоту. Та твою мать! Так, сюди. А як мені так стрибнуть, що... Можливо, звідси? Окей. Добренько.
Meet you inside.
Ага. Побачимось всередині. Давай. І куди мені? Сюди. Окей. Да що таке, відпусти? Так, окей. Не поняв. <laughs> Чорт його знає. Добре, хай буде так. Так, мені туди потрібно залетіть. А, там я вдарюся. Напевно, отак. Чекай, це я випаду, десь отут впаду. Напевно, отак. Ага. Так, а тут як? А, це мені з тої сторони залетіть потрібно. Тобто. Чекай, я можу і звідси залетіти. Логічно ж? Логічно. А, давай тоді так. І отак. Оп. Ще вище, чи ні? Зачинено. Пум-пурум-пум-пум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Напевно, що сюди.
Опачки! Є. Залетів. <laughs> І залетів. Дякую. Так, сміття. Туди падать явно не можна. І що мені потрібно? Тут є стіна. Для чого? А, кнопка. Окей. Чекай. Чекай, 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 чекай. Напевно, давай так. Хто там пищить? Не пищить. Кнопочка. Платформочка. І що? А, напевно. Ясно. Так чи не так? Отак. Знов залетіть нагору. Оп, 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 оп. Я попав. Все? <laughs> Все. Окей.
Hey, over here.
Ей, отут. Що тут?
Come and grab me. No rails in the chamber.
Прийди да забери мене, у кімнаті немає рейок.
You ready for this?
Да. Ти готова?
Welcome, ladies. Welcome to your demise.
Вітаю, леді, вітаю. На вашому похороні, тож пропоную одразу до нього приступити.
Let's cut the preamble and get to it. Any last words?
Останні слова? Так, маю кілька.
I have some. Is it possible that you were once a vacuum cleaner?
Ти раптово не був колись пилосмоком?
How do you know that?
Звідки ти знаєш? Хе-хе, повірити не можу.
I can't believe it. Oh, they grow up so fast.
Ох, як швидко вони ростуть.
It's not polite to murder your mother.
Не надто гречно вбивати свою мамцю.
You're my...
Ти моя?
But how's that possible?
Але як це можливо? Мене створила людина.
I was created by a human.
Oh, I can't believe my Roomba is trying to kill us.
Не віриться, що в нас намагається вбити робот-пилосмок.
Yes, about that. The spire is still charging.
Так, щодо цього, шпиль майже зарядився.
Just give me a minute.
3 з хвилини на хвилину я одразу можу вас вбити.
I'll murder you as soon as possible.
Що? <laughs> Що ти хочеш?
Don't have any other deadly weapons here, sadly.
Іншої смертельної зброї тут немає. На жаль. Так, а мені... Що мені з тобою? О, кнопка.
Could have just jumped into my pit, you know.
Якщо вже не терпиться, то можете у безодню спригнути.
No need to wait.
Чому ні?
What did you even think by coming here?
Не знаю навіть, чим ви думали, коли сюди прийшли.
Thought you could just press a button to stop me?
Думали, мене можна зупинити, натиснувши якусь кнопку?
You mean this button?
What button?
Ти про цю кнопку?
Big and red, right in front of us.
Яку кнопку? Велику і червону, просто перед нами.
That's not a button.
Це не кнопка, ігноруйте її і не дивіться.
Ignore it. Don't look at it.
What happens if we press it?
Nothing.
Що як ми її натиснемо?
Don't press the button.
Нічого не тисни цю кнопку, нічого цікавого не буде, повір.
It's really boring, believe me.
I say we press it.
Пропоную натиснути.
Don't press it!
Не натискай.
All right.
Гаразд.
Before we press any buttons, can you put me on this claw in the corner?
Поки ми не натиснули жодних кнопок, можеш закріпити мене на клешню куточку.
I have an idea.
Я маю ідею. А, окей. <laughs> Я так і подумав, що сюди тебе потрібно.
Good.
Пішли тиснуть кнопку.
Now that your hands are free, I say we give that button a little push while I explore this magnificent vent.
Гаразд, твої руки тепер вільні, ти ж можеш натиснути кнопку, поки я мандруватиму цією вентиляцією. Добре, окей, давай.
This button can only be pressed by authorized employees.
Я попереджаю, цю кнопку можна натискати лише зареєстрованим робітникам. Натис.
That's one satisfying button.
Просто музика для вух.
I told you not to press it!
Казав же, не натискай!
That's it. Time to die.
Ну все, час помирати.
Enjoy your last moments. You'll die in 5 minutes.
Насолоджуйтесь останніми 5 хвилинами життя.
The fight's on.
Опа.
We need to disconnect all of those pipes before the time runs out.
Час пішов. Потрібно від'єднати усі інші труби, поки не надто пізно.
Here, through this door.
Іди крізь ці двері. Які двері? А, окей.
Check the door.
Ну, до дверей.
What are you doing?
Що ти робиш?
Do you really think that you can stop me?
Справді думаєш, зможеш зупинити мене? Бляха, ненавиджу.
Hi!
Привіт!
Whoa! This is wobblier than I thought.
О! Трясе сильніше, ніж я гадала.
Find a way to get to this control room. Maybe this test chamber can help.
Можливо, допоможе та дослідна...
You look ridiculous.
Що? Ну що за сміхота?
Seems about adequate considering I'm fighting my own vacuum cleaner.
Ну, з урахуванням того, що я зараз борюся проти власного ж пилосмока. Блять, тобто час іде? Серйозно? Час іде і... Не знаю, мені напевно туди. Ага. І мені потрібно читати діалоги. Це тупо так тупо.
Good, good, good. Now, inside.
Добре, добре, тепер усередину, хутко.
Come on, hurry.
Та все, заткніться, бляха.
What do you expect to find in there?
Що ви там очікуєте знайти? Ой, бля.
Think these chairs are gonna save you?
Гадаєте, ці стільці вас врятують?
No, but the button might.
Ні. А от кнопка цілком.
What would we use the chairs for?
І яка нам користь від стільців?
I mean, I can ask you the same about the buttons.
Ну, можу те саме спитати щодо кнопок.
Seem a little bit obsessed with those.
У вас ніби якась одержимість ними. Дебіли. Все, що я можу сказати. А як мені? А там ще один лазер. Давай так.
Is anyone there? Self-test error. I'm shutting down. Uh-oh.
О-оу.
Malfunctioning. Are you still there?
Так, і В смислі ти стало?
Please put me down.
Critical sleep mode activated.
І де ж ти? Ось сюди. Ой, бля.
Are you still there?
Ава-ва-ва-ва. Все, валяйся там. А, так, напевно, сюди. Сюди не клацається. А як мені? А, да. Неправильно. Окей. Кнопочка. А часу все менше, блін.
Yes! We're halfway there.
Так, півдороги позаду, ще дві диспетчерські.
Two more stations to go.
I should have never taught you how to push buttons.
Дарма я навчив тебе натискати кнопки.
Oh, nice!
Ой, як добре, це сповільнило зарядження.
That slowed the charge as well. Bought us some time.
Виграли трохи часу.
Come on out. Two more stages to go.
Виходь звідси, лишилось ще дві. Так, а як мені сюди попасти? Тут нема взагалі. Чи... А, мені сюди? Серйозно? Мені назад? Окей.
Next control room is this way.
Наступна диспетчерська отам.
Think you can get over somehow?
Зможе дістатись туди?
No, you can't. Just give up trying.
І не зможе, і не старайся.
Nah, there's gotta be a way.
Тю, та якось зможе.
You know what? Yes.
А знаєш що? Хай.
I want to see you try. Come on, fall down that pit.
Хочу на це подивитися. Нумо, упади в цю діру. Так, тихо.
Oh God, why did you have to remind me?
О боже, навіщо було нагадувати?
We're so high up.
Ми так високо. Блін, мені потрібно туди, напевно. Я зараз не розумію. А, ні, не поняв. Не зрозумів. Абсолютно. Я зараз абсолютно не розумію. Так, сюди. Мені потрібно якимось чином потрапити сюди, правильно? А, да. Тоді, напевно, отак. Все одно не розумію. Все одно не розумію. Тут же я поставити не можу. Мені потрібно туди. Так я туди не долечу. Добре, сюди. Мені відкрило ці двері, блін. Я не розумію, як далі. Мені відкрило двері для того, щоб я стрибнув з цієї штуки. Але ж мені потрібно, я так розумію, куб забрати. А, ну правильно. Так, а яку я там ставив? Бляха, я не пам'ятаю. Тут синя. Отут синя.
Окей. А, промінь. Туди. Значить, тут синя, тут червона. А, куб я прибирати не можу, окей. Полетіли. Хвилина 20 залишилась. Капець, а я встигну? Привіт. Я не встигну, блін. Напевно. Це все із-за діалогів.
Good.
Було б добре.
So, here you are.
Ну, ось ти і тут. Просто повернулася, а де ж ти була?
You're just back now? Where have you been?
What are you talking about?
Про що ти говориш?
I didn't see you again after you upgraded my chassis.
Я тебе не бачив з тих пір, як ти покращила мої шанси.
We used to do everything together.
Ми усе робили разом.
Do everything together?
Усе робили разом?
You are a vacuum cleaner.
Ти був пилосмоком, ти прибирав для нас.
You cleaned up for us. Don't even ask me why we gave him consciousness.
І не питай, навіщо ми дали йому свідомість.
You didn't even say goodbye.
Ти навіть не попрощалася.
Are you having abandonment issues right now?
У тебе що, психологічна травма від цього?
Is that seriously what's happening?
В голові не вкладається?
I built a vacuum cleaner with abandonment issues.
Я створила пилосмок з синдромом покинутої дитини. Так, а тут не ставиться. Тихо. Бляха, да ви замахали.
Who's there?
Тихо. Ай там. Отак.
Still there? Put me down. Searching. That function.
Я не встиг. Коротше, розробники, це ваш косяк, що гравець не встигає, тому що йому доводиться читати діалоги.
What are you talking about?
I didn't see you again after you upgraded my chassis.
Please put me down.
We used to do everything together.
Do everything together? You are a vacuum cleaner. You cleaned up for us.
Sentry mode activated.
Don't even ask me why we gave him consciousness.
You didn't even say goodbye.
Are you having abandonment issues right now? Is that seriously what's happening? I built a vacuum cleaner with abandonment issues.
Go turret!
Так, натис, окей.
Kill!
He's in quite the murderous control room is right here.
Майже все, залишилось ще одна. У цього сьогодні, коротше, херів.
Come on, you can do this.
No, you can't. Remember that brain damage test we did, where you had to push a button?
Куди мені?
Turns out I was wrong.
Блядь, а час іде, так?
You must have brain damage.
Треш.
Why else would you do this to me?
Мені назад повертатись!
Ah, don't listen to him. Can't have slept for that long, right? Right? Oh, maybe that's why you don't talk.
Бля, ідіть нахер, я вас не буду читати.
That explains a lot.
Ви заважаєте.
Oh, a red button. I have to press it because I'm just so brain dead that I need to stimulate my soggy brain with satisfying click sounds and tactile feedback. That's you, by the way, in case you didn't get it.
Oh, I got it. Don't worry.
I'm not talking to you!
<laughs>
Так, і тут куди? Тут панелі якісь стоять. Мені сюди потрібно потрапити, чи куди, чи як? Щось ні чорта не можу зрозуміти. Можу тут така толку. Тут нічого нема. Мені потрібно застрибнути сюди. Напевно. А як мені це зробити? Сюди.
Oh, I got it. Don't worry.
I'm not talking to you!
<laughs>
Стій, тихо, тут синій. Червоний. Так, сюди, сюди. Сюди. Якщо зараз не вийде, то я тоді не знаю. Потрібно було правіше поставити. Ну, типу, правіше, лівіше. Хоча пофіг, так? Тихо. Так.
Come on, final button.
Ну ж бо, остання кнопка, окей.
You're right, though. It is quite pathetic that a button pusher is your arch nemesis.
Ти маєш рацію, те, що твоїм головним ворогом є
No offense to you, test subject.
Котик Що, блядь?
Just the reality of the situation.
I'm not even gonna respond to that.
I mean, she's the only one of us who can press buttons. I don't have hands either.
Ти не впадеш ніяк.
Wouldn't underestimate someone with arms.
Де падло застрягло.
Searching. Target lost. Searching.
Так, а я можу отут.
Target lost.
Де ти взялося?
Where you gone? Are you still there? Who are you?
Де ви, падли, беретесь?
So
Так, і сюди мені потрібно долетіти. Значить, отут.
You did it! Ha ha!
Тобі вдалося! Ха-ха, так!
Yes!
Yes, you did it.
Так, вам вдалося.
Shattered my dreams of rebuilding my home.
Ви знищили мої мрії про відбудову свого дому.
Are you happy now? Proud of yourself?
Тепер ви щасливі? Пишаєтесь собою?
Look, we also want the best for Aperture, but we can't do that by reactivating GLaDOS.
Слухай, ми теж хочемо найкраще для Апертур. Але відновивши GLaDOS, цього не досягнеш.
It's not right. You know what she did.
Так не має бути, ти знаєш, що вона зробила?
What's going on?
Що відбувається?
Oh my...
О, ні. <laughs> Давай по новій все. <laughs> Бляха. Коротше, оцей рівень був дуже складним, я не знаю. Це просто жесть. Завантажуй до. Що, все? Нарешті я її пройшов. Інколи загадки дуже тупенькі, як на мене. Але, в принципі, нормальна гра. <laughs> Добре, не буду розглагольствувати з приводу цього. У мене одна єдина претензія до всіх ігор відразу, де немає озвучки. Отак, де є діалоги під час дій, не робити озвучку — це максимально тупо.
I tried what I could, but I've never seen anything like it. I'm a neuroscientist, all right? My expertise starts and ends at brains, not bodies. Look, the best I can do right now is to put you in stasis. It might help you heal, but yeah, it's not looking good. I'm sorry, okay? I don't know what to do now. The spire's broken, so we're just stuck on the moon. I guess this is goodbye. For now. Just for now. Take care.
Back to bed. Це ще одна штука, яка мені не подобається в іграх. Коли роблять субтитри на 5 хвилин. Я не міг вимкнути гру. Тобто я не хотів знімати задачу, ну, гру як задачу через диспетчер задач. Я просто вирішив вже дочекаюся, щоб воно, типу, зберіглося як пройдена гра, і все, і капець. І тут після титрів, бляха, дається ще відеоролик. Навіщо ви це робите? Я не розумію. Ну, курва мать, ну це ж нелогічно взагалі. Гравцю 5 хвилин тупо сидіти дивитися на субтитри. Кому вони цікаві? От скажіть мені, будь ласка. Кому цікаво, хто долучився до проекту 5-10? Да майже нікому це не цікаво. Там цікаво, не знаю, на мою гадку, 1% гравців. Але не потрібно після субтитрів робити ще якийсь контент, не потрібно цього додавати. Коротше, отака гра Дві речі. <laughs> Вже дві речі. Субтитри і цей озвучка, і після мова, як то кажуть. Після титрів робити катсцену якусь. Ну, не катсцену, а відео. От тепер на цьому вже все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.